Готему потрібен справжній герой.
Ні.
Ти вмираєш героєм або доживаєш до того, що стаєш злочинцем. Я на це здатен, бо я не герой, не як Дент. Я вбив тих людей. Це моя провина.
Ні, ні, не треба, неправда.
Я такий, хто потрібен Готему. Клич своїх.
Героя, не якого ми заслужили, а який був потрібен. Не менше, ніж лицар. Білий. На тебе полюватимуть.
Полюватимеш ти. Засудиш мене. Нацькуєш на мене псів. Бо так має бути. Бо іноді правди недостатньо. Іноді людям треба більше.
Луцій Фокс.
Іноді надії людей мають здійснюватися.
Бетмен! Бетмен! Чому він тікає?
Щоб ми його ловили.
Добре, ми заходимо! Давай, давай! Ворушись!
Але ж він хороший.
Він герой, якого Готем заслужив, але який зараз не потрібен. Ми полюватимемо на нього. Бо він витримає. Бо він не герой. Він мовчазний оборонець, уважний захисник. Темний лицар.